Доброго дня, шановні. Пройшло 10 днів з тих пір, як я виложила відео «Перша посадка комом», чи якось так, про свою цибульку, що я висаджувала ось отаку цибулю, і вона у мене не дала проростки. Ось пройшло 10 днів, і я показувала, ви можете вернутися до того відео, і я показувала, що я посадила, як я саджу оцю цибульку, яка обрізана з магазину. Бачите, купляли і обрізана вона, бачите, вершечки обрізані, але вона вже, можу вам показати, от найвища. Ну, порівняти нема з чим, так то я вам покажу по вилочці. Опа, отаку. Зараз. Ось, бачите, вилочка, і ось таке виросло стебло. Ось, і не тільки одне, бачите, вони майже всі такі. Ось це моя тиканочка. Бачите, що з насіння я садила. Вона теж одне більшеньке є, одне меншеньке, але росте. Але це біла. Це жовта цибулька. Я не знаю, як вона називається, тому що мені це не важливо було. І знову ж таки в цей же день я поставила вже оця в землі. Оця в землі, і я думаю, ну то я в воду ставила, вона у мене не проросла. І що ви думаєте? Ось, подивіться. Ви бачите? Оця, бачите, я так же прорізала, щоб пройшла. Ну, щось там таке маленьке накльовується. Але ж, коли ми в Україні ставили цибульку на пророщування, тут зразу утворювалась така мичка добряча. Вона тут лежить в вологій землі. Бачите, і ця, і ця, вони, оці всі цибульки в одних умовах проростають. Але бачите, яке? От і зрозумій. Так що <laughs> другий блин уже не комом, тому що, бачите, я поставила різне пророщування. І оце найкраще. Оце в магазині купили, верхушечку зверху зрізали зелененьке, а ті корінці, які залишилися, в земельку чи в водичку, і вона дасть вам іще пір'ячко. Так що будемо якраз щипати, вже прикрашати. Тому і знімаю, що вже ось одна упала. Ми привикли, я кажу, піди нащипай цибулі. Ну і тут буду щипати. Будемо згадувати дитинство, молодість. Так що нащипаю зараз цибулі до борщу. Бувайте здорові і смачного!